шостого травня весь християнський народ святкує одне з найшанованіших свят великомученика Юрія Побідоносця.
А ти знаєш, що ще й холодний Юрій.
Коли?
Зимою дев'ятого грудня святкували колись наші діди і прадіди.
Ага.
Але на даний час це свято у нас чогось не, не засвоїлося, не, не святкують його.
А, то тому народне прислів'я каже, в кожному році два Юрі, і обидва дурні.
Так, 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 так.
Один голодний, а другий холодний. А,
Один голодний, один, бо кінець весни, висівцьові відпливу, так,
та, треба добре дбати, щоб не купувати сіно до одного Юрія, а хліб до другого Юрія.
так, так,
Весняний Юрій вважається захисником і покровителем землеробства, скотарства, бджіл, медоносів, опікуном свійських та диких тварин. Святий Юрій був патроном молодих жінок і дівчат, які вважали, якщо йому молитися, то він неодмінно зробить подружне життя щасливим. Крім того, він наче син Божий і воротар, що відкриває небо і спускає дощ та росу на землю. А тому з цього дня весна остаточно правує на землі.
так, лише свої права.
Святого Юрія, теплого Юрія, до нас воно прийшло ще з часів Греції у четвертому-п'ятому століття. І переклад засвідчує, що цар Дадіян протягом семи років мучив Юрія, це слово означає хлібороб, він тричі його, він тричі його мучив, що він і вмирав, воскресав, а от у четвертий раз йому відтяли мечем голову.
Ну, а ще ходить така легенда, що у лівійських лісах колись
Ага. Так, так, то ми переносили вже.
е, триголовий дракон е, е, як, мав закусити дівчину. І Юрій Побідоносець своїм списом е, визволив цю дівчину від дракона і зберіг їй цим самим життя. Навіть у нас в даний час на іконах в церквах Юрій Побідоносець зображений списом, який вбиває триголового дракона.
А, дракон. Юрій ще вважається покровителем хліборобства і тваринництва.
Так.
На Юрія вперше виганяли на нічний випас коней. За звичаєм, до Юрія можна було вільно пасти де-небудь корову. І на сіножатях, і на коня, і корову, де на посівах можна було, ніхто нікому нічого не заборонював.
На, на посівах.
І навіть казали, до Юрія в житах і травах б'ють тільки дурні, а після Юрія набивають і умного. Цього правила навіть дотримувалися е, е, присяжні.
Хоч би подав до суду, то ніхто нічого за це не наказував. В нашій місцевості на Прикарпатті на святого Юрія виготовляли оберіг, а саме брали ось такий
Називався цей оберіг віхо, віха, віхою, так.
віха, віха, так. Брали отакий колючий чи з рерну, чи з терну, три, три, так,
Чи з колючої плодової, плодового дерева навіть, колючого такого, так.
так, колючого, колючого, бо колючий чому?
Так. А, бо він відганяв, відмів, так, застерігав худобу від,
Аби няв відмів тих, що крали молоко, від зока, від...
від, від всяких хворобів, від зуроків, від всього. Ну і ціле приміщення.
Так. То плели цей, цей тризуб, бо то так як тризуб. Три пагінці з одного деревця виростають. І прикрашали його квітами лотос, які вже на даний час цвітуть на, на млаках.
Так, на млаках, бо вони млакою такі любні, їх є, на даний час їх є дуже багато.
На млаках. Так, вони, вони такі люблять.
Так, і ми почнемо в'язати цей
Так. Будемо, так, будемо в'язати цю віху. Отак, складаємо по пучечкові. По пучечкові складаємо, складаємо.
тут пальці.
Тримаю. Отак. О, складаємо. Та ми би могли щось трошки, може, і співати вже, чи ні.
Давай, то то мож, бо то
Бо то та скільки є багато пісень, скільки є, скільки є, так, скільки є багато прислів'їв, приказок.
пов'яз, пов'язано та, отак.
Дуже багато є.
Кажуть, що, що на Юрі сховається вже в траві курі, що вже весна в повнім.
Так, правильно. Нім, так.
Ну, то серед Юрі середина весни.
Так, так. І якщо не сховаються, кажуть, буде рік дуже важкий, буде неврожайний, значить не буде добра.
Ну, сюди. Сюди, сюди, сюди.
Ось сюди чи туди підсвіт?
Ага, туди, туди, ось сюди, підсвіт.
Ага.
Отак.
Ну, я, наприклад, таку знаю коломийку.
А ну, давай.
Ой, на Юрі здохло курі, а Юрчиха плаче, а Юрко скакає соне, та й по хаті скаче.
А Юрчиха плаче, а Юрко. А я собі й полюбила Юру, мамко Юру, але Бог знав, я не знала Юркову натуру.
Вона тут.
Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Такий, мамко, Юра файний, пішла бим за нього. Ой, Юрію, Юрієчку, Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі загрію. Не пий воду студененьку, студеного леду. Я медочок ти загрію, буде так, як треба.
Юрію, Юрію.
Я була з цієї ночі з Юром під муром, так ми було й попід очі, якби вдарив шнур.
Ой, у лузі на галузі скакала куниці, ходять хлопці до Юрчихи, молодиці.
Чихи, файна молодиці. Але Юрку й каже Юрко, не йди в мандибурку, бо там дівки пасуть кози, та й здоймуть хаймурку.
Де бурку, бо там дівки пасуть кози, хай мурку. З Юрія хороводи, а з Дмитрі вечорниці. Коли на Юрія дощ і грім, то буде радість людям всім. На святого Юра висохне баюра. Що перед Юрієм виросте, то після Якова висохне. Юрій з теплом, а Микола з кормом. Юрій з водою, а Микола з травою. Якщо піде дощ на Юрія, то буде хліб і в дурня. От і готова наша віха, файна вдалася нам. Зараз ми нашу віху будемо ставити на приміщення стайні на дах.
На дах, бо треба її поставити до схід сонця. Ми якраз впоралися до схід сонця, йдемо її поставимо, аби вона охороняла е, стайню, приміщення, худобу, все, все подвір'я від всього злого, від всякої, від всякої нечисті, від, так, від злих очей і від всього того, такі звичаї ми так робимо, і най нам Бог допомагає.
Від, та, від злої відьми, від очей якихось неправильних. Так, включай тепер, певно.
І сюди.
То ми що тут там там напевно.
Кажуть, та кажуть, тут аби де
Отже, святий Юрій ключами своїми відкрив небо і передав весні повноваження свої, щоб вона
щоб щедро зросила землю.